Рівнянь, що містить показникове та логарифмічне рівняння. Спочатку розберемося з показниковим рівнянням. чотири в степені х дорівнює два в степені y додати один. Зведемо до спільної основи. чотири запишу у вигляді два в квадраті. Дорівнює два в степені y додати один. Забираємо основи. Тоді буде два ікс дорівнює y додати один. Y перенесу ліву частину рівняння з протилежним знаком. Тепер розберемося з логарифмічним рівнянням. три в квадраті це є х додати y. Тобто х додати y дорівнює три в квадраті це дев'ять. Тепер ось це рівняння і ось це рівняння запишу в системі. два ікс мінус y дорівнює один, х додати y дорівнює дев'ять. Систему рівнянь легко розв'язати способом додавання. два ікс додати х буде три ікс, y, мінус y додати y самознищується, один додати дев'ять буде десять. Ділимо на три, тоді х дорівнює десять третіх. Так, або виділяємо цілу частину, тоді х дорівнює три цілих одна третя. Тепер знайдемо значення y. Підставлю. І ось друге рівняння замість х. Тоді буде три цілих одна третя, додаємо y дорівнює дев'ять. Тоді y дорівнює дев'ять цілих, віднімаємо три цілих одну третю, дев'ять цілих мінус три цілих буде шість цілих, шість цілих відняти ще одну третю буде п'ять цілих дві третіх. Значення х і y знайдені. Зверніть увагу, у нас значення логарифму завжди додатнє число. Значення х і y також додатні.